Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дванадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста сорока тисяч чотирьохсот шістдесяти особин за добу шістсот дев'яносто і поранено чотириста двадцять одна тисяча триста вісімдесят песиголовців за добу дві тисячі сімдесят, танків три тисячі двісті дев'яносто шість одиниць за добу, шість бойових броньованих машин шість тисяч п'ятсот сімнадцять одиниць за добу, десять артилерійських систем дві тисячі триста шість одиниць за добу, три реактивних систем залпового вогню чотириста шістдесят шість одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті тридцять дев'ять одиниць за добу, три літаків двісті дев'яносто вісім одиниць, гелікоптерів двісті вісімдесят сім одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі дванадцять одиниць за добу, один крилатих ракет вісімсот п'ятдесят сім одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч сто шістдесят сім одиниць за добу, шість спеціальної техніки двісті дев'ятнадцять одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!